Вітаю вас на каналі В Тонусі. Моє ім'я Валерія. Якщо ви хочете різноманітно порухатись і зарядитись з самого ранку, то ця розминка в 3D вам дуже сподобається, тому приєднуйтесь. Починаємо стоячи, витягуємо руки перед собою, корпус розкривається в одну сторону і через коло вертаємось на центр. Руки витягуємо за пальцями вдаль, тазові кістки дивляться прямо, не повертаються разом з корпусом. Коли ми розкриваємось, робимо вдих і з видихом на центр, вдих і з видихом на центр. Переставляємо праву ногу попереду, позиція в нас не широка, так щоб вага була на обох ногах. Розкриваємо корпус руками на вдиху і на видиху округлюємось, витягуючись за руками вперед. На розкритті ми витягуємо за маківку вгору за грудним відділом вперед. І поперек без гіперпрогину залишається в нейтральній лінії. На витяжінні фіксуємось, руки починають обертатись по колу вперед. Корпус при цьому не розхитується, працюють лише руки. І все так само на іншу сторону, ліва нога в нас попереду, ми округляємось, з вдихом відкриваємось, з видихом округлити корпус. І з вдихом розкрити грудний відділ. І ще на вдиху за маківкою вгору, на видиху за руками вперед. На витяжінні фіксуємо нашу позицію, руки обертають коло назад. Не забуваємо зафіксувати корпус і працювати більше руками. Переходимо на перекат. Права нога крокує, згинається, переходить назад і теж згинається, ліва залишається рівна і на місці. Руки працюють вгору і вниз. Вгору ми розкриваємо передню лінію корпусу, вниз ми відчуваємо ліву ногу натяжіння по задній лінії. Кожен раз, коли ми нахиляємось вниз, ми тягнемось саме ребрами, поглиблюючись до стегна. Вдих, розкритись і видих, поглибились. Дороблюємо останній раз. Права нога залишається позаду, і тепер ми не робимо крок. Ноги почергово згинаються, розгинаються, і ми так само опускаємось вниз, поглиблюємось, розкриваємось вгору. Ліва нога рівна, вгору, ліва зігнута. Видих, поглибились і вдих, розкрились. Фіксуємо нахил, ліва нога піднімається вгору, права залишається опорно. Відчуйте, як ви прям силу м'язів піднімаєте ногу і як подовжите свою задню лінію ноги. Тепер стегно ми закручуємо назовні і всередину. Опускаємо руки на стегна, не на коліна, саме на стегна, і продовжуємо працювати стегном назовні і всередину.
Залишаємо ліву ногу опорною, виходимо на баланс, витягуючись в одну лінію. Опускаємо праву вниз і знову поглиблюємось в нахил. Поперек нас нейтралі, без гіперпрогину. Вертаючись в нахил, відчуваємо натяжіння по лівій нозі, а коли виштовхуємо себе на баланс, не опускаємо корпус дуже низько, навіть не доходимо до 90 градусів. В наступній варіації ми тепер будемо повністю вагою на одній нозі. Права нога тепер підтягується до себе. І ми знову вертаємось в одну лінію і праву ногу підтягуємо до себе. Ліва нога трохи м'яка. Не поспішаємо, робимо в своєму темпі, бо тут ми працюємо з усім тілом, з балансом, гнучкістю і силою. Знімаємо положення, права попереду, ліва нога позаду, робимо вдих, руки вгору. І з видихом опускаємо вниз, з'єднуємо позаду в замку. Корпус переходить на хвилю, ми не опускаємось дуже сильно вниз, не поспішаємо. Округлюємось хребець за хребцем і так само розкриваємось, тягнемось за маківкою, голова в нас доходить як останній сегмент, як вниз, так і вгору. Стопа в цей час давить в підлогу і допомагає розкриватися на центр, якби виштовхує вас. Фіксуємо корпус вгорі, руки попереду, розводимо в сторону, з'єднуємо, розводимо, переводимо в центр. В сторону, вгору, в сторону і на центр. На розкритті видих, вгору вдих. І знову видих. Нахиляємось в ліву діагональ вниз, з видихом розкриваємось в праву діагональ назад. Вниз кругла спина, вгору рівна, без прогину в попереку. Тягнемось вниз за пальцями. Йдемо в бокові нахили, одразу працюємо в дві сторони. Таз теж у нас витягується вправо, вліво, подовжує лінію корпусу та руки.
Далі ми переходимо в широку позицію, ширше плеч. Стопи розвернуті назовні, але не занадто. Головне, щоб ви себе відчували комфортно та стійко. Згинаємо праву ногу і від правої нахил, згинаємо ліву і від лівої нахил. Вдих, відчуйте приємне бокове витяжіння, центр, видих. При виході на центр стопи допомагають, вони виштовхують вас, давлячи в підлогу. І продовжуємо тримати темп дихання, вдих, витяжіння, видих, центр, вдих і видих. Залишаємо корпус в нахилі і праве коліно зігнутим. Права рука тягнеться в ліву сторону. Виштовхуємо себе, ноги схресно і витягуємось в ліву сторону. Нейтралі, без гіперпрогину і без округлення. І приготуйтесь залишитись в нахилі. Права нога пружинить, згинається, розгинається, стопою ми давимо в підлогу. І відчуйте, як добре включилися м'язи стегна і сідниці по правій нозі. Залишаємось в нахилі, ліву руку направляємо до правої ноги, штовхаємо себе правою ногою, залишаємось на лівій нозі в балансі. Вертаємось в нахил, права зігнута, права виштовхує. Вдих і на штовханні видих. Якщо ви шатаєтесь, це нормально, як бачите, я теж трохи, дайте час собі і тілу відчути краще опорну ногу. І додаємо правою ногою коло від себе і до себе. Таз не розвертаємо, працює у нас тільки стегно. Ну що ж, це була перша частина, половина є, ви молодці, тому ми переходимо на іншу ногу. Починаємо з перекатів, ліва нога крокує вперед і назад, права залишається на місці рівною. Виходимо вгору, вдих і вниз нахил. Збільшуємо свою амплітуду, тягнемось ребрами до правої ноги і відчуваємо натяжіння по задній правій лінії. Вдих, розкритись, з видихом опуститися донизу. І ще продовжуємо, тримаємо темп і залишаємо зараз ліву ногу позаду, але продовжуємо робити перекат вже без кроку. Так само ми тягнемось до правої ноги, розкриваємось вгору і знову вниз. Вдих, розкрити грудний відділ і потягнутися до правої ноги.
Фіксуємо корпус в нахилі, права нога починає підніматися вгору, підтягуватись за рахунок сили м'язів. Відчуйте, як ми ще більше подовжуємо задню лінію правої ноги. Залишаємо п'яту на підлозі і провертаємо стегно всередину і назовні. Переводимо руки на стегна і так само продовжуємо провертати стегно. І далі починаються всі наші різноманітні варіації з балансом. Виходимо в одну лінію, права нога у нас тепер опорна, ліва буде працювати, витягуватись. Пам'ятаємо за нейтральну позицію в попереку і за те, що ми подовжуємось вдаль від маківки до п'яти. Тепер ми повністю переносимо всю вагу на праву ногу. Права буде трохи зігнута, м'яка. Ліве стегно підтягуємо до себе і знову витягуємось в одну лінію. Тут ми не поспішаємо, контролюємо кожний свій рух. Вдих, витяжіння і видих вгору. Ліва нога залишається зігнута попереду, а права йде назад, і вона буде рівна. Робимо з вами вдих. І з видихом з'єднуємо руки позаду, корпус переходить на хвилю. Рухаємось ми хребет за хребцем, голова доходить саме останнє, як вниз, так і вгору. Ліва нога давить в підлогу, це допомагає краще виштовхувати корпус вгору і краще відчувати свій баланс. І думаю, ви вже відчули, як тут починають відчуватися м'язи сідниці і стегна по лівій нозі. А ми йдемо далі, руки виводимо попереду себе, розкрити сторону, з'єднати вгорі в сторону і вернутися на центр. Розвертається лише корпус, тазові кістки дивляться прямо. І на розкритті видих, вдих, з'єднати, видих, вдих на центрі, видих, вдих, видих і вдих на центрі. Тримаємо темп дихання, витягуємось весь час за пальцями рук.
Задню ногу ми підставляємо трохи ближче до себе, працює ліва рука в нижню діагональ і вгору. Закритись круглою спиною вниз вправо і розкритись в діагональ вліво. І з видихом вгору, з вдихом закрутитись, потягнутися за пальцями. Ноги залишаються в такій самій позиції, а руки витягуються в сторону почергово. Таз теж працює, розхитується трохи в одну сторону, потім в іншу. Ми знову переходимо в широку позицію, стопи розкриті в сторони, але так, щоб вам було зручно і ви відчували себе стійко. І ми робимо нахил разом з зігнутим коліном. Ліве нахил від лівого, праве нахил від правого. Вдих і центр видих. Вдих, за рукою витягнутись, центр видих. А тепер ми залишаємо ліву ногу зігнуту, вона ж нас виштовхує, йде за праву і витягуємо за рукою в сторону. З видихом вийти, витягнутись на вдиху. Вдих, штовхаємо видих і вдих витяжіння. Відчуваємо положення попереку, він не повинен бути в гіперпрогині або в округлому положенні. Фіксуємо корпус разом з лівою ногою, починаємо пружинити, ліва нога давить в підлогу, і ми відчуваємо, як саме по лівій нозі вже починають працювати сідниця і м'язи стегна. Зміна руки, і тепер виходимо на баланс. Штовхає ліва, а опорна буде права. І права рука тягнеться до лівої ноги, виходить вгору. З видихом вгору, вдих вниз. Фіксуємось вгорі і тепер ліве стегно працює від себе і до себе. Намагаємось не розхитувати таз, фіксувати його і працювати саме тазостегновим суглобом. Ну що ж, це була остання вправа. Впевнена, що ця руханка заставила попрацювати як мозок, так і тіло, але і зарядила вас на цей класний день. Пишіть в коментарях, як ви себе відчуваєте, приєднуйтесь до мого каналу і до зустрічі!